О, привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про новий планшет від Samsung. Це свіжа модель дві тисячі двадцять третього року Galaxy Tab S дев'ять. Спойлер, планшет виявляється настільки вдалим, що серед оглядів на нього важко знайти бодай якесь незадоволення. Всі наперебій розхвалюють дев'ятий Tab. Щодо мене, то, звісно, я теж загалом задоволений новинкою, проте є й кілька недоліків, які мені вдалося знайти. Про всі переваги та недоліки детально розповім далі. А ви обов'язково підписуйтесь та активуйте дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, а також коментуйте ці відео, адже ваша активність надзвичайно мотивує нас робити більше цікавих та корисних оглядів. Отже, Galaxy Tab S дев'ять доволі схожий за характеристиками на попередню модель, проте має доволі суттєві покращення, які роблять його одним з найкращих планшетів на сьогодні. Ну, принаймні, саме так стверджують користувачі, які вже встигли випробувати цей пристрій і оцінити його функціональні можливості на власному досвіді. Особисто я в захваті від Dynamic AMOLED два ікс Display. В усіх моделях лінійки він однаковий і відрізняється лише розмірами. S дев'ять має діагональ одинадцять дюймів, співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Графіка на екрані виглядає надзвичайно чітко, кольори барвисті, а чорні відтінки, ну це взагалі якась фантастика. Підтримка ейч ді ар десять плюс і сто двадцять герцова частота оновлення роблять відображення контенту на цьому планшеті неймовірно реалістичним. Вагома перевага цієї моделі є функція Vision Boost. Вона дозволяє чітко бачити екран навіть у ясний сонячний день під відкритим небом. Інтелектуальний алгоритм адаптує налаштування для максимального комфорту в яскравих умовах. Це дійсно круто, адже портативні пристрої для того і створені, щоб брати їх з собою будь-куди і користуватися ними за будь-яких умов. Датчик відбитку пальця знаходиться тепер прямо на екрані, а не на бічній панелі. Як на мене, то це набагато зручніше. У верхній частині екрану, біля його ширшої грані, ось тут розташована фронтальна камера. Роздільна здатність тут лише дванадцять мегапікселів, але загалом цього цілком достатньо для ваших мітингів. Також завдяки наявності ширика стає набагато зручніше проводити онлайн-лекції та заняття.
Оскільки в кадр тепер потрапляє набагато більше навколишнього простору, де можуть знаходитися дошки, плакати, навчальний ілюстраційний матеріал та інші. Ось так знімає фронтальна камера на Samsung Galaxy Tab S дев'ять. Кольори просто вражаючі, ну але давайте чесно, я зараз знаходжусь ну, дуже в яскравому такому кольоровому місці. Щодо основної камери, вона складається з основної камери на тринадцять мегапікселів. При гарному освітленні фото будуть цілком прийнятної якості. Загалом цю камеру слід використовувати для робочих потреб, сфоткати документ або якийсь об'єкт, який вам потрібен для створення цифрового зображення. Ну а ось так знімає основна камера. Тут навіть є, ну, щось на кшталт стабілізації. До речі, як ви, мабуть, знаєте, зараз планшети стають все більш популярними у художників та інших діячів мистецького напрямку. На них дуже зручно створювати малюночки, ілюстрації, скетчі, нариси тощо. Також вони більш функціональні за звичайні графічні планшети. Компанія Samsung врахувала такі потреби користувачів і зробила Samsung Galaxy Tab S дев'ять максимально адаптивним для вирішення таких завдань. Тут вже є програми GoodNotes, Clip Studio, Paint, LumaFusion. Вони оптимізовані для максимально ефективного використання великого екрану. З їх допомогою можна малювати ескізи або редагувати фотографії зі зручністю, як на справжньому холсті або у професійному редакторі на П К. Я хоч і не художник, але уявляю цей вайб. Сидиш собі такий десь на березі річки або серед ем, осіннього барвистого парку. В навушниках з планшету програється твоя улюблена пісня, свіженький вітірець пахне квіточками і філіжанка запашної кави, ну або чаю поруч. І фігачиш, що дурний сто п'ятсот ілюстрацій, бо дедлайн вже ввечері, а за аванс е, ти купив цей планшет, а у тебе була творча криза і цілий тиждень не було натхнення. Але якщо говорити серйозно, то Galaxy Tab S дев'ять дійсно максимально пристосований для малювання. Олівчик S Pen вже йде у комплекті з планшетом, і його не потрібно докуповувати окремо. Виробник зробив кінчик пера більш чутливим, завдяки чому не потрібно докладати зайвих зусиль при його контакті з екраном. Крім того, аксесуар тепер отримав волого та пилозахист за стандартом ай пі шістдесят вісім, ну, власно, так само, як і сам планшет.
Так, так, вам не почулося, ес дев'ять – перший пристрій у лінійці, який не боїться бризок води та пилюки. І це дійсно круто, адже надійний корпус істотно підвищує тривалість використання техніки. Вся серія на дев'ятці оснащена найновішим швидшим процесором Snapdragon вісім другого покоління, який спеціально спроєктований для високої продуктивності та енергозбереження. Я відкрив одразу декілька додатків у фоновому режимі, слухав музику, переглядав відео, ще на додачу грав, а планшет навіть не спробував зависнути, заглючити чи е, перегрітися. Крім того, особисто, на мій погляд, акумулятор у ньому дійсно тримає довго. Звісно, якщо не перезвантажувати пристрій одночасно різноманітними завданнями. Galaxy Tab S дев'ять із коробки працює під управлінням One ю ай п'ять один один на Android тринадцять. В цю операційку додали кілька приємних функцій багатозадачності. Панель завдань, наприклад, міститиме більш свіжі програми, ніж раніше, дозволяючи легко перемикатися між повноекранним режимом служби. Отже, підводячи підсумок, можу сказати, що я задоволений своїм досвідом використання Galaxy Tab S дев'ять. Звісно, мені дуже хотілося, щоб у цьому планшеті, як і у багатьох інших цьогорічних новинках, було реалізовано е, якихось революційних, інноваційних е, рішень. Адже, відверто кажучи, за функціоналом він доволі схожий за тогорічним попередником. Разом з тим, цей пристрій на сьогодні є одним з найкращих серед аналогів. Tab дев'ять потужний, оснащений суперовим екраном, зручний, надійний і достатньо автономний. Завдяки цьому ця модель в багатьох випадках може замінити класичний ноутбук. Можливо, немає сенсу замінювати ним вісімку, проте його слід придбати, якщо ви шукаєте функціональний і разом з тим компактний П К для роботи, навчання і відпочинку. Запрошую вас висловити свою думку щодо Galaxy Tab S дев'ять у коментарях до відео. Також в описі я лишаю посилання на сайт, де ви зможете детальніше ознайомитися з характеристиками всієї лінійки нових планшетів від Samsung і дізнатися їх актуальну вартість. А ось тут ви можете подивитися огляд на Samsung Galaxy Tab S дев'ять Ultra, про який Ксюша вам розповість всю правду. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. А я поки що помалюю. Гарний антистрес.